Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Досконале тіло за чотири години – незвичайний практичний посібник, який допоможе швидко позбутися зайвої ваги, стати сильним і витривалим і насолоджуватися життям. Автор Тімоті Ферріс. Вступ. Менше значить краще. Секрет Тіма Ферріса та концепція МЕД. Тімоті Ферріс, відомий автор бестселера «Як працювати по чотири години на тиждень», є не лікарем чи тренером, а радше безстрашним експериментатором та аналітиком даних. Його основна ідея полягає в застосуванню принципу мінімально ефективної дози МЕД до вдосконалення тіла. МЕД – це найменша доза, необхідна для досягнення бажаного результату. Усе, що виходить за її межі, є марною тратою сил, часу та грошей. Наприклад, для гарної засмаги може бути достатньо п'ятнадцяти хвилин на сонці щодня, два з половиною відсотки світлового дня. Зайва година не покращить засмагу і може навіть нашкодити. Ферріс стверджує, що для досягнення ідеального тіла достатньо докласти лише два з половиною відсотки від зусиль, які зазвичай робляться. Це означає вибір мінімуму найефективніших методів, які запускають необхідні гормональні реакції для спалювання жиру або механізми м'язового зростання. Хоча МЕД є індивідуальною, Ферріс закликає до критичного ставлення до всіх методів, включно з його власними, і постійного пошуку найбільш корисних і підходящих особисто для вас. Він відкидає поширені виправдання типу «у мене така конституція» або «я з дитинства повний», наголошуючи, що майже все можна змінити. Головний мотив для вдосконалення тіла – це відчуття впевненості та зростання самооцінки, які приходять разом із фізичними змінами. Першим кроком до змін є запис усіх бажаних трансформацій, які здаються неможливими, та вибір найважливіших з них. Що нам заважає? Мотивація та вимірювання результатів. Основними перешкодами на шляху до вдосконалення тіла є відсутність реальної мотивації та недооцінка результатів. Ми часто ставимося до змін як до «було б непогано», а не як до «це треба». Ферріс радить знайти точку неповернення, після якої ви приймете непохитне рішення діяти. Щоб залишатися мотивованим, важливо регулярно відстежувати та вимірювати прогрес, навіть найменші зміни. Для цього можна використовувати простий показник – суму об'ємів біцепса, талії та стегон. Відсутність прогресу – це не привід для зневіри, а запрошення до експериментів та зміни підходу. Як мотивувати себе? Регулярні фото, фіксуйте зміни тіла та вплив раціону. Гейміфікація. Перетворіть процес на гру, додаючи очки та винагороди за досягнення. Змагання. Конкуруйте з іншими, щоб підвищити впевненість, порівнюючись з тими, хто відстає, або надихнутися, порівнюючись з кращими. Парі. Укладіть парі на досяжну мету, наприклад, п'ять кілограмів за місяць, щоб створити зовнішній стимул. Маленькі кроки. Зосередьтеся на стабільних і послідовних невеликих результатах, а не на швидких і виснажливих. Ігноруйте диванних експертів. Дотримуйтеся власної програми, а не чужих порад. Діяльність, а не теорія. Почніть діяти, не заглиблюючись у складні теорії. Не перенапружуйтесь. Пам'ятайте про принцип МЕД і уникайте радикальних змін.
Експериментуйте та аналізуйте інформацію. Тім Ферріс є палким прихильником самоекспериментів. Він стверджує, що експериментування над собою не тільки цікаве, а й важливе для виявлення причин проблем, тестування рішень, пошуку нових ідей та навчання на помилках. Важливо також вміти відрізняти науку від псевдонауки та відвертої брехні, особливо у сфері здоров'я та тіла. При оцінці інформації Ферріс рекомендує шукати точні цифри, не покладайтеся на гучні заголовки, перевіряти порівняльні групи, чи були проведені контрольовані дослідження, наскільки суттєва різниця в показниках, вірити експериментам, а не спостереженням. Тільки експеримент може визначити причину та наслідок. Не довіряти опитуванням та самозвітам, люди схильні спотворювати інформацію про себе. Досліджувати джерела фінансування, економічні інтереси можуть впливати на результати досліджень. Тіло, їжа та вага, правильні числа та дієта. Оптимальною початковою метою для багатьох є зміна ваги на дев'ять кілограмів, скинути жир або набрати м'язи, або їх комбінацію.
Успіх залежить від трьох факторів – дієта, препарати, добавки та вправи, приблизне співвідношення яких може бути шістдесят, десять, тридцять відсотків. Важливість правильних чисел, чітка мета – не стати стрункішим, а скинути дев'ять кілограмів жиру за тридцять днів. Метод харчування, що під силу, без радикальних обмежень згідно з МЕД. Точні фізичні навантаження, вправи з вимірюваними рухами, а не просто активний відпочинок. Циклічність – чіт-дей – день ненажерливості, раз на тиждень для запобігання зривів і стимулювання метаболізму. Забудьте про генетику, це лише виправдання ліні, справа не лише в калоріях. Ферріс стверджує, що важливіше те, як їжа впливає на кров та обмінні процеси, а не просто кількість калорій. Гормональні реакції на різні макроелементи, індивідуальні особливості травлення, час прийому їжі та навіть температура тіла впливають на розподіл калорій. Холод проти ожиріння. Холод стимулює спалювання калорій та збільшення нежирової м'язової маси. Рекомендації: пакет льоду на шию на двадцять-тридцять хвилин ввечері, п'ятсот мілілітрів холодної води натщесерце зранку, холодний душ п'ять-десять хвилин або ванна двадцять хвилин перед сніданком та сном. Принципи здорового переїдання. Для чіт-днів, коли ви дозволяєте собі все, Ферріс пропонує мінімізувати негативний вплив, зменшити викид інсуліну, лайм-лимон з водею, сік лимона в стравах, прискорити виведення їжі, кофеїн, чай єрба-мате, теофілін у зеленому чаї, виконувати легкі вправи за кілька хвилин до і через шістдесят-дев'яносто хвилин після їжі, щоб підготувати м'язи та знизити відкладення жиру. Повільно-вуглеводна дієта – найбільш рекомендований Феррісом метод для зниження жирової маси, підходить для дев'яноста дев'яти відсотків людей і базується на п'яти правилах. Уникайте білих вуглеводів – хліб, рис, злаки, картопля, паста, тортілья, кукурудзяні чіпси, смажена їжа в паніровці. Їжте одні й ті ж кілька видів продуктів. Обмежте раціон трьох-чотирьох стравами з дозволених продуктів.
Не пійте калорії, лише вода, кава та чай без цукру. Два келихи червоного вина на день є нейтральними. Замініть фрукти овочами, фруктоза легко перетворюється на жир. Влаштовуйте щотижневий тайм-аут – один день, коли можна їсти все, що заманеться. Це сприяє спалюванню жиру, шокуючи метаболізм. Вегетаріанство та користь обмежень. Обмеження в харчуванні можуть бути корисними. Рослинна дієта приносить користь організму та навколишньому середовищу. Ферріс пропонує поетапний підхід до зменшення споживання м'яса, заміна крохмалів бобовими, свідомий вибір м'яса, вирощеного на вільному вигулі, встановлення окремого часу для м'яса, наприклад, тільки у вихідні, виключення м'яса з рибою, яйцями, молоком, перехід на переважно рослинну їжу, зменшення м'яса на сімдесят відсотків, а не повна відмова. Додаткові рекомендації. Соя. Вживання сої небезпечне через фітоестрогени. Краще заповнювати білок з цілісних продуктів або протеїнів. Харчові добавки – йод, лізин, біотин, вітаміни Б дванадцять, Д, Е, К, білок, кальцій, залізо, цинк, фолієва кислота. Приймати осмислено за результатами аналізів. Висновок Ферріса. Деякі продукти тваринного походження потрібні для гормонів. сімдесят відсотків рослинна дієта краще ста відсотків. Не змінювати науку з ідеологією. Тіло, тренування та сила – мінімум для максимуму. Для нарощування м'язів і сили не потрібно проводити години в спортзалі. Ферріс стверджує, що можна трансформувати тіло всього за чотири години тренувань на тиждень, два тридцятихвилинні заняття. Ключові вправи – махи гирею – універсальна вправа для всього тіла, особливо рук та сідниць. Міотатичний кранч та поза кішки, що зригає, для тренування м'язів преса. Тяга штанги в нахилі та згинання зворотним хватом для біцепсів. Правила тренувань для максимального результату за мінімальний час. Кожну вправу виконувати до повного знемоги, відмова м'язів, між вправами робити перерву щонайменше три хвилини. Кожне повторення п'ять секунд на підйом, п'ять секунд на опускання. Включати два-десять вправ в одне тренування. Збільшувати час відновлення між тренуваннями в міру зростання м'язової маси. Рекомендації Ферріса. Соя. Вживання сої небезпечне через фітоестрогени. Краще заповнювати білок з цілісних продуктів або протеїнів. Харчові добавки – йод, лізин, біотин, вітаміни Б дванадцять, Д, Е, К, білок, кальцій, залізо, цинк, фолієва кислота. Приймати осмислено за результатами аналізів. Висновок Ферріса. Деякі продукти тваринного походження потрібні для гормонів. сімдесят відсотків рослинна дієта краще ста відсотків. Не змінювати науку з ідеологією. Тіло, тренування та сила – мінімум для максимуму. Для нарощування м'язів і сили не потрібно проводити години в спортзалі. Ферріс стверджує, що можна трансформувати тіло всього за чотири години тренувань на тиждень, два тридцятихвилинні заняття. Ключові вправи – махи гирею – універсальна вправа для всього тіла, особливо рук та сідниць. Міотатичний кранч та поза кішки, що зригає, для тренування м'язів.
Головна мета – запустити механізми м'язового зростання.
З мінімальною дозою навантажень безпечними методами. Ферріс наголошує, що поведінкові зміни та звички важливіші за ідеальне виконання інструкцій. Спочатку зробіть вправи частиною повсякденного життя, а потім відточуйте майстерність. Тіло, лібідо та секс – гармонія сексуальності. Ферріс торкається і цієї делікатної теми, вважаючи, що сексуальна чутливість є важливою складовою гармонійного тіла. Жіночі проблеми. Багато жінок не отримують повноцінного задоволення від сексу. Рекомендації. Розмірковуйте про оргазм та його важливість для вас. Досліджуйте своє тіло, фантазії та потреби. Не соромтеся використовувати сексуальні іграшки. Зміцнюйте лобково-куприковий м'яз, вправи Кегеля для кращого скорочення піхни. Чоловічі проблеми. Зниження лібідо пов'язане зі зниженням тестостерону та лютеїнізуючого гормону. Рекомендації. Для нормалізації гормонів. Вранці та перед сном вітамін Д, ферментований риб'ячий жир, жир вершкового масла з вітамінами, два капсули, три бразильські горіхи. Холодні ванни десять хвилин або холодний душ вранці та перед сном. Перед сексуальним рандеву. За добу чотири плюс яйця, за чотири години чотири бразильські горіхи, двадцять сирих мигдалів, два капсули ферментованого риб'ячого жиру. Мобільні телефони. Більшість досліджень підтверджують негативний вплив випромінювання на сперматозоїди. Тримайте смартфон подалі від кишень штанів. Тіло та сон. Якість важливіша за кількість. Проблеми зі сном – поширена проблема. Ферріс ділиться своїми дієвими прийомами для покращення якості сну. Температура в кімнаті дев'ятнадцять-двадцять один градус. Експериментуйте, щоб знайти оптимальну для вас. Якщо холодно, одягніть шкарпетки. Пізня вечеря. За три години до сну вживайте їжу з переважанням жирів та білків, наприклад, чотири плюс яйця. Ізолатеральні вправи. Тренування однією рукою або ногою з обтяженням зменшують час засинання. Холодна ванна. За годину до сну. Холод сигналізує організму про засинання. Пристрої. Світловипромінювачі, імпульсні світильники, ультразвукові зволожувачі. Поза повзучого солдата допомагає швидше заснути. Головний висновок Ферріса – гарний сон не те саме, що довгий сон. Якість сну важливіша за його тривалість. Хороший сон характеризується швидким засинанням, відсутністю частих пробуджень та відчуттям відпочинку та енергії, навіть якщо ви спали менше восьми годин. Експериментуйте зі своїм режимом сну, включаючи короткі денні або вечірні сієсти, щоб знайти свій оптимальний ритм. десять найкращих думок книги. Замість пошуку причин нічого не робити, шукайте найпростіші та найприємніші способи вдосконалення тіла. Не чекайте, поки смажений півень клюне, знайдіть вагому причину для змін вже зараз. Для значних результатів достатньо лише два з половиною відсотки зусиль, якщо вони є мінімально ефективною дозою. чотири. Досліджуйте, експериментуйте, вивчайте себе, перевіряйте факти та не довіряйте сліпо ЗМІ. п'ять.
Регулярно вимірюйте та помічайте найменші результати. Це ключ до збереження мотивації. шість. Перетворіть роботу над собою на захоплювачу гру, задоволення або змагання. сім. Плануючи змінити тіло, почніть з мети у дев'ять кілограмів. Це досяжний результат, який підвищить самооцінку. вісім. Повільно-вуглеводна дієта є ефективним вибором для зменшення жирової маси, що підходить дев'яноста дев'яти відсоткам людей. дев'ять. Не потрібно проводити щовечора в тренажерному залі. Мета тренувань – запустити м'язовий ріст з мінімальними витратами часу. десять. Якість сну важливіша за його тривалість. Ваше самопочуття та рівень енергії залежать від якісного відпочинку, а не лише від кількості годин сну.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.